Зігріваючись, люди вмикають різні саморобні опалювальні пристрої і стають їх жертвами. Так, у Донецьку вчора у приватному будинку отруйний газ вбив одного дорослого і трьох дітей. У Вінницькій та Харківській областях по троє людей. В обласних центрах та в Києві Ем Ен Ес встановлює пункти обігріву також для літніх і безхатченків. Там чергують лікарі, а волонтери роздають теплий одяг та їжу. Намети знаходяться у найбільш велелюдних місцях. Також у містах діють спеціальні патрулі і соціальні центри, які теж готові допомогти всім, хто страждає від холоду і голоду. Мирослав Ганущак продовжить.
У центрі соціальної допомоги «Стефанія» голодних немає. Тут можуть прохарчувати дев'яносто людей на годину, а на свята навіть особливим меню.
На такие праздники у нас обычно идут там конфеты, там пирожные, на выходные мы даем в дни э, сладкие, там сдобу даем, масло идет там.
Щодня на обіди сюди приходять двісті п'ятдесят безпритульних різного віку. Харчі для нужденних передають приватні фірми.
Некоторые сети супермаркетов, а, мясокомбинат один, а, мы дружим э, с хлебозаводом, а, также как бы частные лица. В общем, с, с- как бы с миру по нитке.
Марина вчорашня безпритульна, а сьогодні живе в центрі соцдопомоги і сама розвозить їжу для безхатченків. Вона волонтер автомобільного соціального патруля. За день роздає їжу в десяти кутках Києва. Дівчина згадує свою історію життя на вулиці як неприємний сон.
Приехала в Киев сюда искать работу, и так <laughs> вышло, что на второй день у меня украли документ. Ну, обычная история, скажем так. Ну, куда деваться? Домой не вернешься, без паспорта никто не посадит, как говорится, в поезд назад. Дома никого нету, я сирота просто.
Півроку бурлакування по вокзалах вистачило, щоб переусвідомити своє життя. Марина уже планує нове. Та її приклад рідкісний. Більшість безпритульних задоволені зі свого способу життя. Є такі, що живуть на вулиці, а своє житло просто здають в оренду. Серед клієнтів центру навіть колишній заступник голови Нацбанку і космонавт. Оптимізму цих людей залишається просто дивуватись.
Можна бутилки собирать, можна в макулатуру собирать. Ну, в, в, в кожний по-своєму, не, не, некоторі просять там гроші по десять копійок, на хлібину є, а там трохи пособирав, там десь на якусь тюльку є.
У центрі соцдопомоги обіцяють нагодувати і зігріти будь-якого нужденного. Тут же можна прийняти душ та отримати медичну і юридичну допомогу. Мирослав Ганущак, Валерій Герасименко, Факти I C T V.